Поговоримо про те, чому корисна сіль для імунітету. Є одна цікава речовина, ось вона. Називається гіпохлорид натрію, це хімічна назва хлорки. Не знаю, чи в курсі ви, але два види імунних клітин виробляють хлорку, щоб вбивати мікроби, нейтрофіли та макрофаги. Обидва вони відносяться до клітин фагоцитів, це означає, що вони поїдають бактерії, віруси, грибок, пліснява, кандиду. Ось, що відбувається, вони втягують у себе мікроб, обволікають його і заливають хімікатами, зокрема хлоркою. А знаєте, з чого організм його робить? З хлору, який бере, у тому числі з хлору до натрію, тобто із кухонної солі. Якщо сіль в організмі недостатньо, цей механізм входить в арсенал імунних клітин, стає дуже ненадійним, тобто ваша оборона слабшає. Гіпохлорит або хлорка – це бактерицидний засіб широкого профіля. По суті, він отруює мікроби, вбиває бактерії за мілісекунди, і він набагато сильніший, ніж інший хімікат, використовуваний цими клітинами, а саме переть водню. І, до речі, якщо імунні клітини зіштовхнуться зі шкідливою формою кандиди, вони почнуть заливати організм до гіпохлоритів, щоб вбити кандиду. За деякими звітами, для цього вони можуть використовувати 70-80% запасу хлору, щоб зробити більше гіпохлориту. І ось що цікаво, коли я практикував, я навернув увагу, що від пацієнтів, які мали кандидоз або надмірне зростання кандиди, виходив дуже різкий запах, схожий запах хлорки. Найімовірніше, імунітет намагався знищити кандиду. І, до речі, якщо у вас кандида, найважливіше, звісно, не приймати хлорку, а є сіль, щоб організм міг зробити більше хлорки, а також дуже важливо звести вуглеводи до мінімуму, взагалі до нуля, тому що кандида живе за рахунок цукру та глюкози. Тепер побачимо, що призводить до дефіциту солі. Звісно, перше, це нестача солі в раціоні. Потрібно від 1 до 1,5 чайних ложок, без гірки. Ось стільки солі на день, якщо ви не тренуєтеся. Якщо ви багато потієте, то солі потрібно більше, адже потім виводяться електроліти, особливо натрій і хлор. На кетогенній дієті потрібно більше натрію, щоб уникнути грипу. При дефіциті натрію може виникнути безліч симптомів грипу, але насправді це грип. Жодної інфекції немає, Але дефіцит натрію призводить до слабкості та болю в м'язах, головного болю, млявості, запаморочення. Насморка може не бути, але все інше цілком. І коли ви переходите від спалювання цукру до спалювання жиру та виробництва кетонів, ви втрачаєте багато водного ваги, а з цією водою виходить і натрій. Що стосується імунітету, йому потрібна друга складова солі, йому потрібний хлор. Я вважаю, що на хлорі рідко акцентують увагу, весь час говорять про натрій, але ігнорувати хлор ніяк не можна. Він також потрібний для виробництва соляної кислоти, яка вбиває патогени, що потрапляють у шлунок, і, звичайно, хлор необхідний імунітету до роботи фагоцитів. У вас може виникнути дефіцит солі при діареї, блювоті, прийомі сечогінних, вживанні великої кількості калію без солі. Навіть якщо ви з'їсте 10 склянок зелені, вам може сильно захотітиме солоного. Безумовно, необхідно підтримувати баланс солі та калію. Якщо надниркові залози виснажені, солі потрібно трохи більше. Якщо ви п'єте надто багато води, ви розбавляєте електроліти в організмі, зокрема хлорид натрію, тобто сіль. Є такий стан гіпонатріємія, це низький рівень натрію у крові. Таке походить від того, що ви хвилюєте воду літрами. Потрібно пити достатньо, але якщо переборщити, то виникне нестача і натрію, і навіть хлору. Якщо ви займаєтеся вправами на витривалість, беріть участь у марафонах, тріатлонах і так далі, вам безперечно потрібно набагато більше солі. У гравця в американський футбол за одне літнє тренування потім може вийти 6 чайних ложок солі за одне тренування. Отже, кількість солі залежить від рівня активності та потовиділення. Загалом, я хотів розповісти про те, наскільки важлива сіль для імунітету та для профілактики кетогрипу. Я завжди рекомендую вживати морську сіль, а найкраще рожеву гімалайську. Дякую за перегляд.